Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання по Варкрафту. І хотів перед переглядом відео вас попросити поставити лайк, підписатися на канал. А також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку з каналом, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання «Где виллитен?».
Мы не сдадимся.
Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Готовься к худшему.
Біжимо просто вниз, от від цього ен пі сі, де ми взяли. І от, як бачите, орієнтировочно по карті ми зрозуміємо. Не зрозуміємо, а біжимо до нього.
Надо подождать.
Завдання не важке, просто потрібно е, прибігти від одного до другого ен пі сі і все. Якби складностей ніяких немає. Ну от цей Віллінт, чи як він там стоїть от з лопатою. <laughs> Так, от ми прийшли до нього, розмовляємо з ним, нажимаємо кнопку «Завершити», все, завдання у нас е, виконалося.
Что привело тебя ко мне? Не теряй времени.
Е, всім дякую за перегляд відео, всім дякую також за підтримку каналу, всім гарного вечора. Пока.